В Об'єднаних Арабських Еміратах відбулись традиційні святкування Всесвітнього дня вишиванки. Одним з найгучніших заходів, який відвідало більше ста гостей, було свято, організоване Українською жіночою ініціативою в Абу-Дабі. Міністерство молоді і спорту Об'єднаних Арабських Еміратів гостинно надало приміщення Youth Hub Club для проведення цієї події. Із вступним словом і привітанням виступив надзвичайний уповноважений посол України в Об'єднаних Арабських Еміратах пан Дмитро Сенник. Яскраві презентації, цікаві спікери запросили відвідувачів заходу зануритися в чарівний світ вишиванки і не тільки в історію українського традиційного одягу, а й в творчий процес створення оберегів власноруч.
Стану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку, бери мій соколику і не серця, будеш ти носить її коло серця, бери мій соколику і не серця, будеш ти носить її коло серця.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Сьогодні ви присутні на майстер-класі з вишивання. Скажіть, будь ласка, чи був у вас досвід вишивання раніше?
Мабуть, був е, ще в школьні роки, але сьогодні як вперше.
Ну, вам подобається?
Дуже подобається, дуже медитативно, навіть я би сказала, дуже приємно.
Це як українська йога, так?
Це точно.
Скажіть, будь ласка, а які ваші враження від сьогоднішнього заходу в цілому?
Дуже приємний та цікавий захід, е, тому що, е, по- по-перше, дуже приємно н- н- знаходитись в нашій куль- українській е, спільноті, ем, триматися разом, трудні часи, а також е, у свята е, проводити разом час. Е, Тобто це дуже круто, дуже класно, дуже завз- завжди весело, цікаво і, і пізнавально.
А з ким ви сьогодні тут?
Своєю донечкою старшою Міланою.
Мілана, а які в тебе враження? Ти вперше доторкнулася до святині, до нашої української вишиванки? Йду до тебе.
Так, вперше, це мій перший досвід, але мені дуже подобається. Дуже.
Скажи, будь ласка, а які твої враження від заходу сьогоднішньому в цілому?
Дуже круто, весело, всякі концерти. Мені сподобалось.
Я бачу наших українських майстринь. Чи вперше вам довелося брати участь в такому майстер-класі?
Так, це дійсно гарний е, івент, гарний майстер-клас, і це дуже е, Е, Таке я робила, мабуть, у школі. Після цю- після того все. А зараз якось тримаєш цю голку і так чудово. <laughs>
Українське заспокійливе?
Так, так.
А які ваші враження від сьогоднішнього заходу в цілому?
Гарні пісні, гарні, е, гарний одяг у дівчат, дітки гарні. Дуже сподобалось є.
Дякую. Дуже вражає, коли ми бачимо чоловіка з ниткою та голочкою. Скажіть, будь ласка, чи вперше вам довелося брати участь в такому майстер-класі?
Насправді так. Е, Ви знаєте, здивований, приємно. Я не думав, що так буде класно.
Мені дівчата вже сказали, що це українське заспокійливе. Ви погоджуєтеся з цим?
В, як, в якійсь мірі так.
І тут за столом сидять майстри та майстри, які готують свої маленькі візеруночки для вишиваночок. Так? Це ж в майбутньому буде вишиванка? Можливо. Ви знаєте, я просто звернула увагу, що цей орнамент співпадає з вашою вишиваночкою, схожою, так? Скажіть, будь ласка, які ваші враження від сьогоднішнього майстер-класу?
Е, ну, мені подобається. Я взагалі люблю робити щось руками, і ну, це, це дуже дуже подобається. Але хрестиком я ніколи не вишивала. Колись в дитинстві, але ну так, ні, не вишивала.
Е, ця техніка знайде застосування в подальшому вашому житті?
О, можливо, можливо.
Ми дивимось, тут справжні майстри, тато і син. Вони вишивають сьогодні вперше чи ні?
Так, вперше.
І які ваші враження від цього процесу?
Ну, дуже прикольно, але трохи важко починати, тому ми мали допомогу.
Можливо, потім буде справжня вишиванка власними руками. Скажіть, будь ласка, які ваші враження від цього заходу в цілому?
В цілому дуже сподобалось. Е, З приводу нашої роботи, це у нас оберіг. Не знаю, чи буде вишиванка, але такий магічний оберіг точно зробимо, на щастя собі. Навіть якщо він не по стандартах, я думаю, так. А івент е, дуже чудовий, дуже сподобалось.
Якщо оберіг треба зменшити чи обірвати чорну нитку. Знаєте чому?
Ну, знаємо, червоне то любов, а чорне то журба.
Звісно, дякую. Дивлюся на вас, на ваше вбрання і просто шаленію. Скажіть, будь ласка, відкритий секрет, від якого дизайнера ця чудова сукня?
Ой, Олечка, дякую за такий відгук. Дійсно, це е, моя улюбленіша сукня. У мене їх багато. І, до речі, колекція вже від цього дизайнера. Це е, наш родинний, скажімо, родинна майстриня е, Наталія Рябоконь з міста Києва.
Кажуть, що українські жінки найкращі, і це правда. Дивлюся на наших жінок і просто вражена їх вбранням. Скажіть, будь ласка, сукня від якого дизайнера зараз на вас?
Дякую, по-перше. Це дуже відомий дизайнер в Україні. Це з Києва замовлення "Вареники Фешн". Я замовила онлайн та дуже швидко її доставили.
Я відчуваю в ній себе українкою справжньою, тому що ми повинні етнічно відрізнятися від інших. Тому я її вдягаю взагалі навіть на пляж в Дубаї.
Дякую. Справжні чарівниці мають вишукане вбрання. Скажіть, будь ласка, сукня від якого бренда зараз на вас?
А це сукня від Юлії Магдич.
Ваша донька, яке вбрання вона має сьогодні?
А вона має сукню від Етнодім.
Скажіть, будь ласка, сукня якого дизайнера одягнена на вас?
Дякую. Це Етнодім, український виробник вишиванок. Дуже гарні, дуже трендові і обожнюю носити їх в повсякденному житті. Збираю дуже багато компліментів в Еміратах.
Чи вперше вам довелося займатися вишиванням?
Ну, я вже трохи вишивав раніше, ну так, дуже трохи такі, дуже прості візерунки. От. А, а зараз також такий цікавий досвід повторити це знову. Е, своє ім'я вишити, ну це дуже цікаво.
Це корисний майстер-клас.
Мій символ. Так, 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 це дуже корисно.
А які ваші враження від свята в цілому?
Дуже гарні враження. Дуже подобається, що в нас така гарна українська громада. Також я бачу, що тут є і іноземці також беруть участь у наших заходах, і це дуже приємно.
Всі зими, всі зими, крильми обіймала. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті, не взявся сокіл за високий гір.